Я сонця і неба дитина, травинка в росі, я в лузі калина, я сонця і неба дитина. Я сонця дитина.
Свято з присмаком гіркоти. Та віримо, що зовсім скоро жадана звістка про перемогу облетить нашу багатостраждальну землю. Ми виплачемо увесь біль, який тримали у душі, омиємо пекучі рани серця, що заподіяли нам ненаситні російські агресори. І мов казковий фенікс підніметься з руїн наша нескорена у віках Україна, сильна духом, єдина народом, що краще нема. Відстоїмо свободу, честь і славу, чи ж більшої нам треба нагороди? З Днем Конституції, нескорена державо, шануймося, величний мій народе!
Розчиниться все вкруг. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі.
Українська земля, де безкрайні поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки піднімали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю.
Щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Побажаю здоров'я, кохання і щастя кожному, щоб родили поля і духмяно сади, щоб цвіли, щоб в країні моїй українці були заможніми, а старенькі батьки, щоб до віку в достатку жили.